Так, доброго дня, шановні учні. Я фізик-теоретик, як ви чули, працюю на кафедрі квантової теорії поля і безпосередньо мої дослідження наукові також всім пов'язані. Я скажу свої враження, я вже років п'ять є членом журі другого етапу і третього етапу, і хотів би дати вам певні поради. Порада перша. Про що має бути наукова робота? Про те, що вам цікаво. Ставте собі за мету розібратися в якійсь темі, яка для вас є цікава. Раз. Однак, якщо я говорю про роботи з фізики, то це мають бути наукові роботи. Будь ласка, не робіть свої роботи, які, в яких висновки ґрунтуються на даних соціологічних опитувань, на якихось суб'єктивних даних ваших відчуттів. Ну, наприклад, там я бачив роботи, там, як на людину впливає там рок-музика або якась там романтична музика. Ну, вибачте мене, це не фізика. Фізика, ну, це значить або експериментальна наука, або теоретична наука. Якщо ми говоримо про експериментальну науку, значить, в цій роботі ви маєте зробити певну установку, якщо вона є не досить складною. І тоді основна увага буде до того, як саме ви зробили цю установку своїми руками, наскільки вона якісно зроблена, наскільки гарні точні результати ваша установка може дати. І це ваша гордість. Ви, ну, це результат вашої роботи. Ви зробили установку, вона працює. Ура! І ви досліджуєте якесь явище, яке або мало досліджено, або не дуже популярне, і в цьому сенсі ваша робота буде тоді високо оцінена. Основний результат – зробити установку і зробити гарно виміри на ній, поміряти похибки, показати, що у вас все працює. Окей, якщо ми говоримо про теоретичну роботу, відповідно, все навпаки. Експеримент ви не робите. Як правило, теоретичні роботи, вони пов'язані з теоретичним описом якихось фізичних явищ. Результат вашої роботи – це формули. Є, звичайно, категорія робіт, де люди роблять огляд. Ну, наприклад, беруть тему там кульові блискавки, якась абстрактна тема. От, і там все, що познаходили в інтернеті або в якійсь науково-популярній літературі, вони туди вставили. Окей, ця робота, вона не виграє. Вона просто оглядова, вона, грубо кажучи, там, ну, ні про що. От. Високо оцінюються роботи, в яких ви е, самі провели якісь розрахунки. Досліджуєте якесь явище, зробили модель якогось явища, і в рамках цієї моделі щось порахували і кажете, да, от мої розрахунки, моя модель дає дані, які узгоджуються з даними спостережень, з даними експериментів. Далі, з ким працювати? Значить, я б сказав би, що на дев'яносто дев'ять відсотків ваш успіх залежить від обраного вами наукового керівника. Не ображайтеся, однак по факту ви ще не маєте досвіду наукової роботи і не маєте досвіду якихось там досліджень. Якщо ви сильна, сильний студент, у вас гарні оцінки, і ви знаходите наукового керівника, це може бути ваш шкільний вчитель фізики, а може й не обов'язково. Ви можете там піти на факультет, наприклад, фізичний, який до вас найближчий, на відповідну кафедру, яка вас цікавить дослідження. Там зараз є певний недобір студентів. Відповідно, всі кафедри, всі факультети фізичного профілю, вони будуть раді вам надати наукового керівника, бо вони розуміють, що якщо ви в цій тематиці будете працювати, то потім ви туди поступите, тому без проблем. Більш того, якщо ми говоримо про експериментальну частину, вам дадуть доступ до установок, які ви самі зробити не можете. От. Звичайно, що там йде мова про там, зняття спектрів, наприклад, або виміри якихось складних фізичних характеристик, ви, в принципі, цю установку зробити не можете. Вона може коштувати під мільйон доларів і знаходитися в одиничних екземплярах або на факультеті, або там в якомусь інституті академії наук. Ви зможете отримати до неї доступ. От. Тобто науковий керівник і наукова база, на якій ви будете робити обладнання, це дуже супер важливо. Також порада. Я вам раджу визначитися це для себе просто з напрямком, що ви хочете робити. От. А конкретну задачу дайте змогу поставити керівнику. Ну, наприклад, от напрямок я хочу досліджувати там розширення стандартної моделі, або там шукати частинки нової фізики, або там займатися темною матерією. Окей, всього досить. Ви приходите до наукового керівника і кажете загальний напрямок. Точну задачу хай робить науковий керівник. Бо якщо ви прийдете до нього і скажете, я хочу от конкретно з цим займатися, ну, наприклад, хочу досліджуватись, як там бульбашки утворюються в пляшці кефіру. От, якщо до мене підійде такий учень, я скажу, що ну, я з цим не займаюся. Воно мені не цікаво, я в цій області не спеціаліст. От, якщо до мене прийде людина і сформулює щось там по моїй тематиці, я підберу цікаву задачу, і я буду знати, що ця задача буде виконана, і що я в цій задачі розбираюся, і в мене є якесь загальне уявлення, як її робити. Тоді у вас буде успіх, тоді буде все нормально. Дуже важливим, після того, як ви зробили два всіх моменти, обрали наукового керівника, я ставлю на перше місце, і науковий керівник вам поставив задачу. Далі суперважливо, як ви ставитеся до роботи. Раджу вам домовитися з науковим керівником про зустрічі мінімум раз на тиждень. Якщо ви цього не зробите, у вас просто фізично не буде часу, бо вже там, здається, в листопаді або в грудні ви вже маєте подавати ваші роботи там на третій етап. У вас часу буквально там два місяці реальної роботи. Тому раз на тиждень, а то два-три рази на тиждень, будь ласка, спілкуйтеся з науковим керівником. З приводу захисту робіт. Е, треба розуміти, що там є досить велика суб'єктивність. Наприклад, Ви вважаєте, що ви зробили сильну математичну роботу теоретично, там поряд з вами виступає інший учень, і ви так, ну, подивилися його роботу, бачите, ну, слабша робота за вашу. Однак він може взяти більше балів і обрати призове місце, а ви ні. Чому? Включається суб'єктивний фактор. Дуже просто. Якщо людина виступає впевнено, так би мовити, з іскоркою в очах, чітко відповідає на всі запитання, грубо кажучи, стоїть по струнці смірно, або якщо це дівчина, вона приязно посміхається, вони отримують більше балів. Ну, нормально, до цього треба спокійно відноситися. От. Звичайно, треба реп- займатися репетиціями вашого виступу, щоб він був чіткий, красивий, лаконічний, справляв приємне враження. Тобто не просто зробити роботу, а треба ще думати над тим, як її красиво представити. За представлення роботи ви можете або отримати багато балів, або навпаки втратити багато балів. Такий суб'єктивний фактор, однак він дуже важливий. Ну, так, ще хотів вам сказати, що ну, не треба ганятися за науковою новизною. Мій досвід показує, що та майже сто відсотків робіт вони не мають наукової новизни, якщо про це говорити чесно на, от, на науковому рівні. Ваша задача розібратися в якійсь темі і повторити чиїсь результати. При цьому обов'язково розібратися. Якщо це теоретична робота, повторіть, виведіть рівняння, виведіть розв'язки, розрахуйте якийсь частковий випадок в рамках загальної теорії. Це, в принципі, максимум, що можуть зробити школярі, і спокійно до цього відноситися. Якщо у вас буде в роботі супероригінальний результат, значить це вже готова публікація в науковий серйозний журнал. Такого фактично не буває. Тому ставте собі за мету розібратися, повторити викладки, результати інших людей і в якомусь частковому випадку зробити щось своє. Це нормальна постановка задачі, і з такою постановкою задачі ви можете отримати призове місце.